Ми ж продовжуємо війну не тому, що ми її хочемо, а тому, що ми вимушені оборонятись. Тому що якщо ми не будемо оборонятись, то буде те, що було в Бучі, в Ірпіні, в Ізюмі і так далі. Ну, це очевидний факт, і він доведений. Але людська психологія, вона працює так. Людина втомлюється, задає питання, а коли ж це все закінчиться? І, на жаль, можуть бути, і вони є, популістичні політики вже нової формації, назвемо це так, які будуть грати на цьому почутті. І якщо вони зіграють на цьому почутті і знов прийде хтось, хто скаже, я зможу домовитись, то я вам скажу очевидну відповідь. На якомусь етапі буде домовленість, але через три, чотири, п'ять років ми вже будемо оборонятися не по цій лінії, а десь по рівню Вінниці чи Збручу. Тому що, знову ж таки, ключі від війни лежать в Кремлі, не в Києві. Ми не можемо прийняти рішення про те, що нам скільки можна воювати. Ми будемо воювати рівно стільки, скільки буде потрібно обороняти українську державу. А за, а результат в плані, щоб зупинити, треба, щоб російські війська вийшли з України і перестали обстрілювати українську територію. Все. Тобто ключі там. Тому жодним чином е, не можна піддаватись на цю емоцію втоми, бо буде гірше, якщо хтось на неї піддасться. Більше того, підтримувати тих там спікерів, політиків, громадських діячів, які розказують, що вони можуть домовитися з Путіним. З Путіним домовитися неможливо.